Повага до життя і прав людини, це мир, це гідний, достойний спосіб життя, це рівність, це і багато інших цінностей. Український народ не просто сповідує сьогодні ці цінності, він зі зброєю в руках їх відстоює, втрачаючи, на жаль, своїх кращих синів і дочок. Сьогодні українські воїни захищають не лише мир і європейське майбутнє нашої держави, вони захищають безпеку самої Європи, і про це неодноразово заявляли і самі європейські лідери. Сьогодні буде піднято прапор Євросоюзу поряд з державним прапором України як символ незмінного європейського курсу нашої держави.